Слава Ісусу Христу! В суботу мене щось вкусило, і рука була так напухла. Ну, я не прийшла до отця Олега, думаю, то така дурниця, що вона пройде. Але за цілу ніч вона мені так набрала і опухла, що не могла до неї доторкнутися. В неділю я прийшла до отця Олега і попросила, щоб отець Олег ну, помолився за мою руку. Потім десь в годині четвертій я дивлюсь, рука вже робиться така пласка. О, а в 11, 10 годині то вже рука майже зійшла, тільки лишилося те, що я там надавила і попалила собі. І прийшла, і я ранком встаю вже в понеділок, дивлюся, на руці вже нічого нема, тільки то, що попалене. Я прийшла отцю Олегу і не кажу, що мені вже все <laughs> пройшло. Та кажу, щоб нехай отець Олег ще раз наді мною, ну, помолиться. Отець Олег помолився. І все щезло, нічого нема, тільки лишилось те, що я подрапала. Я дякую Богові, дякую отцю Олегу за те, що він поміг мені, і молився за мене, і мені поміг.